Українці, всім бажаю здоров'я. Мене звати Варченко Петро, позивний Жаба, ветеран 77-ї десантно-штурмової бригади. Зараз я служу в 1230-му окремому інженерно-технічному батальйоні. Ми займаємося на базі нашого батальйону виробленням уламкового БК для бойових підрозділів Збройних сил України. Нам на постійній основі треба донатори, партнери. Будь ласка, підключайтеся, бізнесмени. Ми потребуємо постійно в розходному матеріалі. По-перше, це дріт п'ятірка, який ми ріжемо на уламок. Я рахую, що всі бойові підрозділи повинні мати такі команди, як ми, які для них роблять, виготовляють і заготавлюють уламкове БК і не тільки. Також ми ще займаємося виготовленням корпусів для протитанкових мін. Друзі, дякую всім за увагу. Будь ласка, під'єднуйтесь, приєднуйтесь до таких команд, як ми, і допомагайте нам допомагати бойовим підрозділам Збройних сил України. Слава Україні!